Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Сьогоднішнє відео буде присвячене тому, як ми продовжуємо підготовку до будівництва. Е, Щебінь в минулому відео ви бачили, який я завезли, завіз, і тепер перед нами стоїть задача його все це діло розрівняти і спланувати. І був вибір: лопатою чи все ж таки технікою. Ну, а далі дивіться відео.
Так, дивіться, більше вже не нанімаємо алкашів. Наняли професіонала, і людина тепер рівняє нам щебінь наший і робить дорогу. Все, з алкашами покінчили. Кому треба вирівняти, звертайтесь, дам номер без питань. Дивіться. І так відбувається процес вирівнювання нашої дороги вже до майбутнього нашого ангару. <clears throat> Все ж таки вирішили вже не користуватися послугами сумнівних робітників, а вирішили найняти нормальну людину, заплатити кошти та й не морочити голову. Все професійно, все якісно. Бомба. Робота виконується якісно. Взагалі не так, як лопатою. Зовсім інший результат, дивіться.
Зараз тракторист просто катається для того, щоб його трамбувати і висипеться тоді.
Була кучка і не стало кучки <laughs> щебня. Бачите. Все дуже швидко розходиться, не так все легко. Але виходить дуже-дуже гарно. Да. Найнявши таку техніку, то приємно дивитися, а лопатою то не то. Так уже не зробиш реально. Так, дивіться, більше вже не нанімаємо алкашів. Наняли професіонала, і людина тепер рівняє нам щебінь наший і робить дорогу. Все, з алкашами покінчили. Кому треба вирівняти, звертайтесь, дам номер без питань. Дивіться. Так, закінчили роботу, спланували заїзд, розширили. Тепер буде бомба. А тепер підемо подивимося, що ж ми там наробили. Кінцевий етап. Все, друзі, все зроблено, все чітко, рівно, красиво. Ще воно ось пройдуть, передає дощі, сніги, воно ще раз вляжеться. А там подивимося, колись може розбагатіємо, ще машину завеземо і буде взагалі прекрасно. Знову ж таки, більше вже не будемо робити помилок таких, не будемо вручну все це діло розробляти. Наняли сьогодні техніку. Дивіться, розкатав, все зробив, зарівняв. Взагалі ніяких питань немає. Ну, наступну машину щебня, я думаю, будемо привозити вже, коли буде стояти ангар. Більше всього, що чомусь я так думаю. От така ситуація. Кому потрібно, щоб така техніка приїхала в нас в район, попрацювала, пишіть, дам контакти без питань взагалі. Порядна людина, сказав на десять часов, приїхав, дві годинки попрацював і все, і поїхав. От так, все класно, дивіться як. Бомба.